Доброго дня.
Ну що ж, насправді, коли ми говоримо про сто вісімнадцять підприємців із Хмельниччини, які зможуть хтось запустити з нуля в свою справу, хтось вкласти в неї гроші і розвинути її, підняти на новий уряд, бо ж кажуть, що бізнес живий тільки тоді, коли він зростає, то ну, це неймовірно насправді класно. На яку е, суму загальну е, виділили таких грантів? І коли ми говоримо про гранти безпосередньо, е, ну, це, чи, чи правильно я розумію, що ці гроші не треба буде повертати? Чи це все ж таки про кредитні кошти, які згодом потрібно буде якимось чином повертати? Розкажіть нам.
Е, Програма, за якою ми працювали вже півроку, називається «Порядок надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу». Ця програма працює в Україні з першого липня і було дванадцять хвиль. Закінчилась остання хвиля прийому документів дванадцятого грудня. Що передбачає ця програма? Ця програма передбачає для підприємця, уже діючого підприємця, фізичної особи підприємця або просто фізичної особи, яка тільки хоче започат-, хотіла започаткувати власну справу, або юридичної особи приватного підприємства, надання мікрогранту у розмірі до двохсот п'ятдесяти гривень, тисяч, до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень для закупівлі обладнання, для закупівлі сировини, для реклами та маркетингових послуг.
Тисяч, так.
Тобто саме те, що необхідно для молодого підприємця, для того, щоб розширити або створити свій бізнес. Стосовно того, як буде повертати бізнесмен грантові кошти, то законодавець також це набагато спростив, тобто він дав можливість заробити людині. Кошти гранту повертаються за рахунок сплати податків за тих працівників, які він зобов'язується працевлаштувати. Якщо він бере грант на суму до ста п'ятдесяти тисяч, то він зобов'язується працевлаштувати на період не, не менше двадцять чотири місяці одного працівника. Якщо більше ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти, тоді він зобов'язується працевлаштувати двох працівників і більше.
Якщо подивимося на географію, це зрозуміло, що великі міста в області, мабуть, найбільше все ж таки скористалися такою можливістю. А як щодо менших населених пунктів, чи там так само і знали про цю програму, і долучалися до неї?
Ну, те, що знали про цю програму у всіх регіонах Хмельницької області, свідчать підсумки. Звісно, що лідером по поданню заяв є Хмельницький.
Хмельницькі підприємці і ті підприємці, які бажають здійснювати свою діяльність у місті Хмельницькому, їх всього п'ятдесят шість. Далі йде Кам'янець-Подільський, але е, про те, що знали люди про цю програму, свідчить, що в нас є і Гуменці, і Довжок Кам'янець-Подільського району, і село П'ятничани, також Кам'янець-Подільського району, Білогір'я, Теофіполь, Летичів, Городок. Тобто географія абсолютно різноманітна. Практично вся область, кожен її район або територіальна громада зараз, вони охоп... представлені одним із бізнесів.
Ну, це неймовірно класно, особливо коли ми говоримо про сільську місцевість, щоб там щось започатковувати, будь-що, це в будь-якому випадку і люди зайняті, і мають змогу заробляти ну, на рідній землі безпосередньо. А якщо говорити вже про сфери бізнесу, бо я дуже точково сказала, що це і кав'ярні, і швейні цехи, наприклад, там, чи медичні центри. А от в розрізі ви вже маєте точно таку розширену більш інформацію, що з'явиться на Хмельниччині, що цікавого, що вас, можливо, навіть особисто теж чи здивувало, чи вразило, чи, ну, що приємно, щонайменше.
Лідером за, скажімо так, серед подавачів грантів є заклади громадського харчування. Це кав'ярні, це кафе, це фітнес-бари, це продуктові магазини, автомати питної води, виробництво сирів. Тобто надзвичайно розуміння. От в попередньому вашому епізоді ви розказували про Валерія Воротінцева, який відкрив одну кав'ярню і планує ще. Він якраз є тією особою, яка виграла, якій надано мікрогрант для розширення бізнесу у сфері кав'ярень. І тепер він очікує гроші і буде розширювати свою діяльність. Також в галузі медицини багато споживачів мікрогранту є. Це і медичні центри, і масажні кабінети, і стоматологічні кабінети. Швейне виробництво займає велику нішу, це п'ятнадцять подавачів мікрогрантів отримали такий шанс розширити свою діяльність у сфері швейного виробництва. Це швейні цехи, це ательє, це виготовлення навіть тактичного взуття у нас є. Також промисловість представлена, це обслуговування побутової техніки, виробництво рукавів високого тиску, виробництво меблів також представлено, станції технічного обслуговування автомобілів, тобто практично весь спектр економічної діяльності нашої, він представлений ось в цих мікрогрантах.
Пане Сергію, ви сказали, що це була дванадцята хвиля. Чи прогнозуються ще і наступні хвилі так само? І якщо порівнювати от між першою, там, п'ятою і вже дванадцятою, коли найактивніше почали долучатися, чи на старті самому, чи далі, коли дізнавалися про існування такої програми?
Якщо порівнювати початок і закінчення самої програми в цьому році, підкреслю, в цьому році, то за перший, за перших десять днів, коли розпочалася ця програма, було подано дев'яносто заяв. Це сама більша кількість заяв. Далі у нас йшло від двадцяти п'яти до сорока заяв кожний тур. І в останньому, останній хвилі, в дванадцятій хвилі, було подано близько шістдесяти заяв. Тобто активність вона змінювалася.
Чи буде продовжуватись? Так, ну зрозуміло, хто е, хотів знайти собі одразу якусь, е, ну хто вже мав мету розширити свій бізнес чи започаткувати його, той шукав і одразу знаходив, зрозуміла річ. А далі вже, можливо, це вже якась, якась інше, один одному переказали, що є така змога, там хтось спробував, когось виходить, і чому б не спробувати собі. Чи буде продовження програми?
Наразі, за інформацією Державного центру зайнятості, зараз подано до Кабінету міністрів пропозиції стосовно продовження цієї програми. Сам порядок, він є безстроковим. Просто наказом Міністерства економіки було затверджено дванадцять хвиль у двадцять другому році. Подано пропозиції на наступний рік на десять хвиль, ще на десять хвиль, але ці хвилі будуть довшими, тобто буде можливість мати підприємець більше днів для подачі документів. Відповідно, і центр зайнятості буде мати більше часу для опрацювання їх, тому що порядком передбачено не просто відмова бізнесмену. Якщо це не суттєві помилки, ми працювали, у нас близько шістдесяти бізнес-планів були повернуті для опрацювання, ми працювали з тими людьми, вказували їх на помилки, допомагали їх виправити, і ці е, заяви були повернуті, не заяви самі, а самі бізнес-плани були повернуті і підтримані комісією як обласного центру зайнятості, так і державного центру зайнятості. Тому ми прогнозуємо, що в наступному, якщо буде затверджено новий графік подання заяв, ці бізнес-плани будуть більш такі правильно зроблені, більш повноцінні, більше буде позитивних рішень по них.